Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смажену рибу з соусом. Для цього нам потрібно риба, в мене толстолоб чотириста п'ятдесят грам, імбир сорок п'ять грам, соєвий соус, цукор, оливкова олія, вода по чотири з половиною столових ложки. Для початку ми нарізаємо імбир соломкою. Для соусу нам потрібно змішати цукор, соєвий соус, оливкову олію і воду. Нагріваємо пательню, вливаємо олію і смажимо імбир до золотистого кольору. Поки імбир смажиться, ми рибу обкатуємо в кукурудзяному крохмалі. Імбир посмажився до золотистого кольору, тож дістаємо його. Обсмажуємо нашу рибу по п'ять хвилин з кожної сторони. Вливаємо наш соус і тушкуємо ще п'ять хвилин. Наша рибка готова, тож дістаємо її. Наша риба вийшла соковита, м'ягенька, ароматна і дуже смачна. Кому сподобалося, ставимо вподобайку і підписуємося на канал. До зустрічі в новому відео!